Перший матч півфінальної серії між Соколом і Кременчуком. Кременчук переміг три один. Зараз з нами Олег Шафаренко, тренер Сокола. Олеже Леонідовичу, що не вдалося в сьогоднішньому матчі?
Не реалізували свої моменти, котрі створили. Ну і допустилися таких помилок е, дитячих. То ми програли. Команда суперника тримала до кінця концентрацію та грала по дуже гарних швидкостях, тому і виграла.
Сьогоднішній матч був схожий на той, який провели команди двадцять шостого лютого, тільки з трошки іншою реалізацією, з, можливо, з менш... десь не вистачило тої надійності в обороні.
Ну так, сьогодні зіграли не дуже чітко в обороні, та е, це ігри плей-офф, тому все трапляється, треба працювати, е, не робити помилок, які, ну, такі дитячі. Ну, з другої сторони, якщо подивитися, ну, дві тисячі восьмий рік грає в нашій команді, вони будуть помилки робити. Тому налаштовуємося на другу гру та і будемо грати далі.
Справді, для доброї половини, можливо, не половини, а третини гравців це перші матчі плей-офф. Як думаєте, вони пройшли це випробовування першим матчем?
Ну, я думаю, що ні, тому що, ну, боротьба, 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 хокею мало, але ж будемо сподіватися, що вони стануть кращими в наступній грі.
Сьогодні в першому періоді пошкодження отримав Володимир Чердак, навіть залишав на якийсь час лаву запасних. В якому він стані? Він грав, звичайно, потім, але в якому він стані? Чи...
Ну, все добре, Вова боєць, все добре з ним, грає і буде грати.
В кінці гри, коли Сокіл програвав три один, здається, ви трошки пізно почали воротаря знімати. Чому так?
Ну, я розумів, що ми не, не заб'ємо. Щоб знімати воротаря, треба е, затриматися в зоні суперника. А ми, на, коли туди потрапляли, е, зразу виходили. Тому воротаря знімати не було сенсу. Ми його зняли, але ж шайба відразу вийшла з зони та нічого не призвело до цього.
Як команда буде заповнювати той час, який залишився до другого матчу, в, який відбудеться в неділю, практично вранці?
Ну, треба відпочити та віддати всі сили, тому що, ну, друга гра вдома, треба його, її вигравати, так? Тому що на виїзді Кременчук грає набагато краще, ніж на виїзді. Вдома Кременчук грає дуже добре. Тому треба брати одну ігру домашню і їхати На виїзд.
Дякую дуже. Дапін, головний тренер Кременчука.
Не головний помічник.
О, перепрошую, асистент головного тренера Кременчука. Пане Ігорю, вітаю, по-перше, з перемогою.
Дякую.
Сьогодні Кременчук провів один з найкращих, певно, що матчів в сезоні. Згодні з тим?
Згоден, дуже згоден, хлопці молодці, дуже дякуємо їм. Тому тільки вперед. Це тільки початок.
Які би ви фактори виділили, за рахунок чого Кременчук сьогодні зламав опір Сокола? Бо гра була за великим рахунком схожа на ту, яка відбулася двадцять шостого лютого, але тільки Кременчук, здається, цього разу був ще більш сконцентрованим.
Е, так, сконцентроване бажання у хлопців, е, фізична підготовка на вищому рівні. Ну, бажання, бажання від цього серця грали.
Але попри те, Сокіл моменти мав іще за рахунку нуль нуль, і навіть в меншості Віктор Захаров цілком міг забити. Тобто в обороні не зовсім досконало команда зіграла.
Ну, всі команди так грають, у всіх є якісь е, помилки, тому будемо працювати, щоб помилок було менше. Хлопці е, зіграли в меншості дуже гарно, в більшості закинули шайбу. Тому гарний хокей, гарний плей-офф почався.
Ви, як тренер воротарів, сьогодні, мабуть, в зв'язку з тим, що були моменти і Сокіл їх не реалізував, це, мабуть, заслуга найперше Едуарда Захарченка, який...
Звісно, звісно, Едуард дуже гарно зіграв, е, підтягував, як, як е, говорять, коли защита трошки, захист трошки ем, ну, е, грав не очень. О, тоді Едуард, звісно, підтягнув нас.
Це четверта серія плей-офф між Соколом і Кременчуком, і вперше Кременчук виходить вперед в ній. Ш, має надати трошки натхнення.
Ну, звісно, так, звісно, тільки вперед, тільки до перемоги, тому працюємо далі. Е, Післязавтра ще гра, тому вболівальників, глядачів запрошуємо на матч.
Чи встигне команда відновитися? Бо сьогодні сил було віддано, безперечно, багато.
Ну, в гарному, як то кажуть, в тонусі будуть хлопці.
Дякую дуже.
Дякую.